Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання, чи має право лікар вузької спеціалізації вам виписати рецепт, якщо ви його потребуєте. Чи вам спочатку потрібно піти до лікаря вузької спеціалізації, ми говоримо, наприклад, про ендокринолога, стоматолога, а потім він вас, наприклад, знову відправляє до сімейного або терапевта, щоб він вам створив направлення і, відповідно, ви змогли отримати електронний рецепт. Національна служба здоров'я України розповідає і розбиває міфи стосовно того, що це не так. Адже усі надавачі медичних послуг з ліцензією мають е, вносити записи про, електри... е, про електронні направлення та електронні рецепти до спеціальної електронної е, системи охорони здоров'я. Технічна можливість для цього у лікарень є незалежно від форми власності. Тобто всі лікарі, які зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, можуть і мають створювати електронні направлення та електронні рецепти. Якщо ж все ж таки лікар вам відмовляється, то за інформацією, яку надає Національна служба здоров'я України, відмовляється виписувати електронне направлення або електронний рецепт на ті обстеження або ліки, які вам призначено, вам, ви можете звернутися або до керівника медичного закладу. Якщо ж ви не можете вирішити дане питання, то, будь ласка, ви можете проконсультуватися з оператором контакт-центру Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім. Тож, будь ласка, користуйтеся, можливо, в когось були такі ситуації, діліться досвідом, як вдалося вирішити дане питання.